Протестні вихідні під стінами КМДА. Заляпані стіни червоною фарбою, під ними безліч плакатів. Так цим вікендом протестували мітингувальники, які вимагають від столичної влади закласти в бюджет на наступний рік більше коштів на потреби військових. Активісти обурюються. Столична влада на чолі з мером Кличком замість посиленої допомоги нашим захисникам займаються укладанням бруківки та ремонтом розв'язок. Але замість розуміння та дій, не повірите, прямі погрози Кличка активістам.
Він почав погрожувати мені, цьому хлопцю, який облив фарбою цю табличку. Він сказав, що він йому шию намилить і особисто прослідкує, щоб він попав на фронт. І ми 14 хвилин спілкувалися з паном Кличко. Він багато чого погрожував ще й мені особисто. 2 чи 3 рази він у мене питав і мою особисту адресу проживання, щоб відключити весь мій район чи мікрорайон від комунальних послуг.
Та така ситуація з недоречними закупівлями не тільки в столиці. Давайте згадаємо топ-5 скандальних тендерів, проведених місцевими чиновниками по всій країні. П'яте місце – закупівля барабанів в укриття. В середині червня із системи держзакупівель «Прозоро» стало відомо, що Дніпровська РДА столиці оголосила тендер на придбання 306 шкіряних барабанів. Згідно з даними цього тендеру, їх вартість майже 900 тисяч гривень і мали придбати задля психологічного розвантаження учнів під час повітряних тривог. Та після резонансу чиновники все ж скасували дану закупівлю. На четвертому місці золотий пісок для пляжів Києва. Вже 19 червня киян здивував скандальний тендер на закупівлю піску для семи міських пляжів на 6,5 мільйонів гривень. У комунальному підприємстві «Плесо» пояснюють, через весняне водопілля пісок потрібно підсипати задля уникнення екологічної шкоди. На третьому місці флагшток за 5 мільйонів. Його мають встановити на території Книшового меморіального паркового комплексу у Борисполі. Наскільки він доречний – питання риторичне. Чистюля аеропорт Бориспіль на другому місці. І срібло має за те, що керівництво оголосило тендер на прибирання приміщень на суму близько 52 мільйонів гривень. Ці послуги мають надаватися протягом року, хоча аеропорт не працює півтора роки через війну.
Перше непочесне місце — ремонт спортмайданчиків на Волині. Влада невеличкого міста Ківерці оголосила тендер на оновлення спортивної інфраструктури вартістю 72 мільйони гривень. Як цей спортмайданчик допоможе швидше перемогти Росію — загадка.
Oh, maybe somebody can! Is that our cameraman? He's matching him.
Через усі ці тендери і не тільки обурення прокотилось по всій країні. Ось, наприклад, Одеса. Там люди вже протягом 3 тижнів виходять на одиночні пікети з вимогою виділяти гроші на армію, а не ремонт суду. Не змовчали і в Тернополі, де зібралась схожа акція протесту. Там засудили владу за вкрай низьку підтримку армії. Чи дослухається влада, побачимо найближчим часом. А в столиці обіцяють новий мітинг вже цієї суботи.